Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Діти, уважно слухаємо Євангеліє. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? Ісус мовив до нього: В законі що написано? Як читаєш? Озвався той і каже: Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Сказав йому: Ти добре відповів, роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: А хто є мій ближній? Ісус мовив, кажучи: Один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко. І пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священник тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і Левіт прийшов на те місце, глянув на нього і прийшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: Іди і роби ти так само.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, дорогі мої! Чули сьогодні дуже цікаву євангельську розповідь. Що потрібно зробити, щоб мати життя? Євген, ти вже готовий відповідати, та? Але дай мені ще пару слів сказати. Дуже добре, я дуже тішуся, коли діти наші є дуже мудрі. І я знаю, що деякі із них направду готуються до неділі і перечитують Євангеліє ще швидше за нас, усіх, бо тому що вони знають наперед, яке буде Євангеліє у неділю, і вони готові. Запитує цей законовчитель, що мені потрібно зробити, щоб осягнути це життя. Можливо, до кінця не усвідомлюючи того, що, можливо, думає він про життя оце земне, де є рослини, трава, світ, води, океани, моря. Але Ісус, Божественний Учитель, говорить про яке життя? Ну давай, Євген, стартуй.
Про життя на небі, де ми з Богом.
Про життя вічне. І тому він його запитує дуже цікаво і влучно, що потрібно робити. І Євангеліє нам дає відповідь, яка була написана у Второзаконні. Це є дві заповіді любові, які є описані в нашому Євангелії. Це які?
Люби Бога твого всім серцем, всією силою, всією думкою, всією душею. Люби ближнього твого, як самого себе.
Дослівно взяв. Дослівно. Так, як в Євангелії написано, Євген, це все дослівно. Добре. І сказав йому потім, знаєте що? Ти добре відповів, роби це і будеш дійсно жити. Я тобі обіцяю це життя, на яке ти заслуговуєш, на яке ви, діти, заслуговуєте разом з нами, щоб мати оце життя. А хто є тоді мій ближній? Бо для єврейського народу ближній – це той, який виростав поруч зі мною, це є з мого народу чоловік. Це є мій ближній. І Ісус потім розповідає дуже цікаву історію, яка в народі і в євангельському слові звана притча про самарянина. Що відбувалося у тій притчі? Дорогі мої, відповідайте.
Один чоловік ішов, на нього напали розбійники. Перший йшов священник, він на нього подивився і пройшов. Потім ще один ішов, він подивився і пройшов, а потім ішов самарянин. Він його побачив, взяв на свою худобу і привіз додому, і заплатив своєму слузі, щоб він за нього доглядав, і сказав йому: якщо будеш за ним доглядати, я тобі в 2 рази більше заплачу за те, що ти потратив на нього.
Дякую за відповідь. Ще в когось є якісь думки? Він вже все розповів, так? Направду так було. Справа в тому, що той священник, який ішов до храму молитися, він мав підозру, що цей чоловік вже є мертвий. І доторкнутися священнику мертвого тіла, це означало, що я стану нечистий, якщо я доторкнувся цього. Тобто я буду мати гріх в прямому сенсі. І я не зможу вже служити Богові. І тому він пройшов мимо. А Ісус називає цього самарянина, які ворогували з тим народом єврейським, і кажуть, хто з тих трьох, священник, левіт і самарянин, вчинив добре. І що законовчитель відповідає? Цей третій чоловік, який невідомий, але він є самарійського народу. Самарянин, бо тому що він зробив? Він вчинив над ним милосердя. Богові це миле. Бог хоче, щоб ми творили милосердя. Чи, наприклад, в нас в неділю виникає якесь, таке, навіть не знаю, до чого вам прирівняти. Наприклад, посуда не помита стоїть у неділю. Що будете робити? Мити посуду, допомогти мамі чи не треба, чи лишати на понеділок? Відповідайте.
Допомогти мамі.
Але ж неділя, пам'ятай день святий святкувати. Що ж робити?
Йти до церкви.
Лишати посуду і йти до церкви, так?
Треба все одно допомогти.
Ну, близько, бачите, вона так трішки схиляється і до того священика, який прийшов мимо, але і трішки до самарянина, який би вчинив би милосердя і допоміг би усім. Євген, давай експертну думку.
Треба помити швидше, допомогти мамі, а якщо просто не підеш до церкви, можна помолитися вдома, а потім посповідатись.
Думаєш, Бог все прощає, так? Все прощає, всі гріхи, молодець. Ще в кого які є думки? Що будемо робити?
Ну, я б також помив, але моя мама не лишає посуду.
Добре, мама не лишає посуду і в неділю теж миє посуду, так? Зрозумів.
Поставити все в цей посудомийку.
Поставити все в посудомийку і почекати до понеділка до зранку, так? Добре, добре. Добре, і Господь Ісус потім відповідає дуже цікаво в нашому Євангелії. Після того, як вони вияснили, хто з цих трьох чоловіків є добрий. Бо направду виявився цей третій чоловік, невідомий, так званий самарянин. І він відповів, хто вчинив над ним милосердя. І той сказав до нього Ісус, каже, іди і роби ти так само. Дуже проста відповідь. Що означає іди і роби ти так само? Тобто вчиняти милосердя, що би це не було. Якщо це є День святий, пам'ятай День святий святкувати, якщо в тебе хтось потребує допомоги, не відмовляйте. Добре? Якщо це є таке, необхідність, така, що треба допомогти вже тут і тепер, незважаючи на те, що сьогодні є неділя, День святий, ми маємо що зробити? Допомогти. Добре? Молимося далі. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі.